Хто не знає, ми будемо відкривати в селі магазини, продавати там пиріжки. Чому ми це робимо? Бо, знаєте, в Херсоні ми почали, ну і якось як незакінчене діло.
Помічник, ти йдеш? Понятно, тепер треба випиляти двері.
Так, добрий ранок. Зараз збираюсь їхати в наш магазин ларьок робити ремонт. Хто не знає, ми будемо відкривати в селі магазини, продавати там пиріжки. Зараз піду шукати інструменти, які мені потрібні. Плоскогубці, ключ треба буде відкрутити, молоток, ніж такий, набір викруток, шуруповерт, п'ятка. Поїхали. В попередньому відео я показував, в якому вигляді був магазин. Сьогодні буду виносити зайві речі. Будемо міркувати, що де як треба там зробити. Для пиріжків, для вод, що ще там можна продавати. Якщо є у вас якісь думки, можете писати в коментарях. Почитаю, може щось і пригодиться. Не знаю, надіюсь, магазин буде прибильний. Чому ми це робимо? Бо, знаєте, в Херсоні ми почали, ну і якось як незакінчене діло. Треба попробувати, а там подивимось. Приїхав я до магазину, зараз п'ю каву і працювати. Буду починати зі сміття. Збирати всі сміття, відривати старий лінолеум, складати в мішки і виносити. Потім будемо вже виносити всі вітрини, всі зайві полички. Ось для чого я брав ніж і такий ніж.
Лінолеум тут я відрізав, сміття тут прибрав. Краще, і зараз ось цей кран будемо відкручувати. Тому я взяв ось цей ключ. Ура! Відкрутив я. Єле-єле. Треба підпиляти трохи. Ура! Є! Відкрутив я цю поличку, зняв телевізор, зняв поличку, де телевізор, підготував все, щоб можна було виносити. Тепер треба мені помічник якийсь, щоб поміг це все винести. Так, а поки я поїхав на обід додому. Це я вже стільки мусора там зібрав. Ці речі теж треба віднести.
I was quietly protective of my heart to reassure that could break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my bullshit till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
І ще такий кіш-пиріг. Під'їли. Тепер можна і працювати. Звісно, працювати не хочеться після такої їжі, ну але треба. Куди їдеш? Да. А ти ноутбук забереш мій? Ти ж його сламала. І папа не міг монтувати відео. А тепер забереш? І машину забереш? Добре. Приїхав, а тут таке, гляньте, яке щеня. Ну, колись така двора була маленька. Похожа на німецьку овчарку, але я не знаю, що це. Так, зібрався їхати я за помічником. Бо треба вже виносити. Ну що, поїхали, заберемо помічника. Помічник, ти йдеш?
Дивись, скільки щастя на цьому обличчі.
Так, зламали стіну ось, щоб винести холодильну вітрину.
I was quietly protective of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more. You got underneath the surface.
Винесли зайві речі великі, а зараз будемо виносити маленьке. Помічник мій, Вітос помічник. Зараз будемо телевізори, оцю полочку і там ще різну чухню. Що там мішає, що?
А ти зможеш взяти чи ні? Держиш?
Hey, yeah, let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha.
Другий є.
I get to the paper, boy. Extra, extra.
Зараз розглядаю.
Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands.
Повиносили все зайве.
We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it.
Мені одне зламали.
Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets.
Ні, одні двері, одну двері стіну.
Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember.
Так, а два стелажа перенесли в цю кімнату. Ось так. Зараз поїду додому і буду зі Світою міркувати, що з цим приміщенням робити. Я Вітоса відвожу додому і сам
Reminiscing, I was training for war, every exhibition, every extra mission, every enemy listening. Get off my dick, I got bad intentions, make it right every wrong, and I'm back with a vengeance.
Їду додому, помічника Вітоса я відвіз.
I show you the ropes.
Поки сьогодні виносив ці речі, думав, як, що, де буде. І прийшла гарна думка така, що там можна зробити. Але це розповім вам потім. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже вдячний. Впереді дуже-дуже цікавого різного контента. Так, ну і не забуваємо, в країні війна, допомагаємо всім, чим можемо. Хто як може. Разом до перемоги. Доброго дня. Так, зараз розгружаю остачу сала і їду на магазин. Далі продовжувати наводити порядки.
Приїхав я до магазину. Пішли, покажу екскурсію маленьку. О, а хто то їде? Света, Аліса приїхала. Приїхала мені на допомогу. Шнурки, ти що, зав'язати треба шнурки. Бантики, да?
Я що я йду тут.
Що ти купила? Гидоту? Що ж ти любиш цю гидоту? Пішли.
Есть. Есть.
Так, вже поїхали. Света, Аліса подивилася, йдемте. Я вам покажу, що тут я наробив. Ось, зламав я стіну. Ось так виглядає. Так, і друге приміщення. Придумав я тут отак буде прилавок, там полички всі залишаються. Оці всі полички залишаються, то залишається. Треба буде просто ці полички зробити під наклоном, щоб класти туди хліб, пиріжки, ну, випічку. Що ще? Потім ці двері треба буде зняти з цієї рами і їх поставити тут, щоб вхід був звідси. А ось замість них зашити. Прибрати оцей стілаж і розібрати ось цей кутовий стілаж. Замість нього пробити двері в інше приміщення. Ну що, почнемо з цієї полочки. Вона буде перша. Треба одягти рукавиці. Скло теж поки прибираємо. Викрутив я такі болтики, що скріплялись тут і тут, і думав, я його достану. Але він зовсім не ворушиться. І тепер зараз викручу звідси, постараюсь цей дістати і думаю, цей вийде. Бо щось він взагалі. Получилося в мене. Оп. Зараз забиваю гвоздики і ставлю це на місце.
I was quietly
Розібрав я цей угол, куди должна буде двері йти. Тут бачу гіпсокартон. Зараз відкручу гіпсокартон. Подивлюся, що там за гіпсокартоном, яка стіна, як її пробивати і що з нею робити.
And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here door, yeah, I'm yours.
Просто металева стіна. Добре, добре. Добре. Понятно, тепер треба випиляти двері. Спочатку знайти двері, потім по розміру випиляти.
I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved.
А зараз буду знімати оцю коробку.
You made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours.
Є коробка. Тепер отут треба зашити буде. З цієї сторони буде гіпсокартон, з тієї сторони буде ось ця вагонка. Сюди треба буде купити двері. З цими двома полочками ще я міркую, що робити. Так, ці двері підуть туди. Цей гіпсокартон піде сюди. Вже 8:30. Буду я їхати додому, думати далі, що писати списки, які треба купити запчасті сюди, який інструмент треба завтра взяти. Ще забув, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Далі буде цікаво.
Couldn't break to pieces and be left alone once more. You got underneath the